Ми чули чимало залякувань з боку Росії про ядерну зброю. Вчора Фіцо нібито казав, не треба нічого провокувати. Хоча, знаєте, мені хотілося на заяву Фіцо сказати так, а як, якщо ви говорите про провокацію Третьої світової війни, ви ж самі казали, що треба зрозуміти Путіна. Так от, беріть, пробуйте домовлятися, щоб її не було. Та? Але це такий ліричний відступ. Сам Путін, попри ось ці от лякалки, сьогодні ми знаємо, що він затвердив оновлену ядерну доктрину і тепер агресію проти Російської Федерації з боку будь-якої неядерної держави, тобто я читаю України, але за участю або за підтримки ядерної держави, я читаю Сполучених Штатів та наших партнерів, пропонується розглядати як їхній спільний напад на територію так званої Росії. Як ви це прокоментуєте? Це більше лякалка Путіна, чи все ж таки підготовка до певних дій, або це тиск на те, щоб з ним сіли за стіл перемовин?
Давайте так, я перше пам'ятаю лякалки про червоні лінії з приводу появи ще американської зброї Джавеліни ще в 17-му році, коли тільки Трамп зняв обмеження на постачання зброї в нашу державу. Тоді ще кричали, що це ай-яй-яй. Потім так от зовсім явно крики погрози це були, коли Медведєв погрожував, що не дай Боже, хоч одна ракета прилетить по Криму, ще в 22-му році. Перша ракета, як завжди, зараз пам'ятаю, 9 серпня прилетіла. А потім оцей СБУшні дрони Sea Baby влетіли всередині августа в бухту Севастополя, святу святих, ще з радянських часів, а потім вони ще вдосконалили це Sea Baby, загнали Чорноморський флот вже взагалі в район Новоросійська і все інше. Далі, що ще було? Були удари по Росії, так? Були удари по трьох станціях попередження ракетного удару. Це зовсім ядерна інфраструктура, так? І згідно навіть старої діючої на той час оцієї декларації, так, щодо можливості нанесення ядерного, це вже прецедент, і треба наносити ядерний удар. Так що Україна вже разів 10 це все порушила. Далі навіть удари по, щоб ви розуміли, по частині ядерної інфраструктури, наприклад, цих літаках Ту-22, по Енгельсу, пам'ятаєте, прилітали перші удари, були ще, по-моєму, що у 22-му році. Це теж вважається <laughs> удари по ядерній інфраструктурі. Тому я вважаю, що це лякалки. Є, якби могли, давно зробили. Якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї щось змінить на полі бою і зупинить українців, вони б давно це зробили.
Якби вони ще впевнені були, що без наслідків, то давно б це зробили. Але вони не впевнені, що воно щось дасть, і не впевнені, що не буде наслідків. Тим більше такі чудові країни, як Китай, Індія і все інше, категорично проти застосування тактичної ядерної зброї. Не через любов до України, а розуміючи, що це бумерангом може обернутися в тому числі на Китай. Такі чудові країни, як Японія та Корея, можуть створити собі ядерну зброю достатньо швидко, вони технологічно до цього готові. Чому росіяни ще не впевнені в тактичній ядерній зброї? Що таке тактична ядерна зброя? Тактична ядерна зброя – це фактично зброя першого покоління ядерних зброй, можна так назвати, яке будувалося із досвіду Другої світової війни, коли існували величезні армії, які були зібрані в одному місці. Ну там мільйони, мільйони просто угруповання. Тобто задум був наступний. Кидаєш ядерні ракети, знищуєш половину армії, тому що вони скупчені, так? І потім вже йдеш, ну, просто вже звичайною конвенційною зброєю. Проблема в тому, що немає зараз таких армій. Ані з боку України, особливо з боку України, у нас абсолютно вона така децентралізована, з боку Росії, що дивно, як не дивно. І тому застосування тактичної ядерної зброї принесе купу проблем для росіян, вони це чудово розуміють. Але вигода буде дуже неочевидна, тому що це не зламає опір українців, це навпаки відкине дуже багато союзників з боку від Росії, і багато чого іншого. І тому вони досить обережно до цього ставляться, будуть кричати дуже багато, але, як я вам сказав, Україна вже декілька разів порушила навіть попередню ядерну доктрину.
Ну, мені здається, українці вже нічого не бояться і до всього готові, але тим не менше, ну, такі заяви робляться, такі доктрини затверджуються. Просто цікаво, а на що це націлено? Вони ж почули, що ми вже отримали дозвіл. Вони побачили, що в Брянськ вже долетів Атакамс. Вони на що розраховують? Що Сполучені Штати скажуть, ну все, разочок стрельнули і досить? Чи вони розраховують на те, що наші інші міжнародні партнери скажуть, от добре, ми тоді поки що дозвіл давати не будемо. Ну, тобто ми ж пам'ятаємо, що Франція спочатку сказала, так, давайте ми теж надамо, а потім десь зникло це повідомлення. От на що вони розраховують?
Ну, вони розраховують на страх, але проблема в тому, що Атакамс вже застосовувалось по території Росії, коли був напад на Харків. Пам'ятаєте, коли вони концентрували війська?
А далі українські війська вже на території Курської області. Про це теж не слід забувати. І Путін навіть не оголосив війну чи якийсь військовий стан. Хоча, згідно зі своїм законодавством, він же порушив своє ж законодавство, щоб ви розуміли. Розуміючи, що не так, що він підозрює, що росіян викличе велике запитання, там питання мобілізації, продовження війни в такому форматі, як потрібно. І тому, звичайно, що це лякати, так, але ну, що Україна скаже, ну, в чому проблема? Ми били, били, далі били, і що, це ж нічого не викликає, це абсолютний блеф. І це, звичайно, ну, вони намагаються, це єдине, що у них залишається, тому, звичайно, що вони будуть за це хапатися, як за останню таку соломинку, яка буде, як, на їх думку, рятувати, хоча вони самі вже заплутались в формулюваннях. Наприклад, Захарова вчора заявила, що це змінює обстановку застосування атакамсів. Так почекайте, почекайте, ви ж 4 області України і Крим включили в свій склад.
Угу.
Тобто, все ж таки, то ви не вважаєте Росію, а там іде війна давно, да?
Угу. Угу.
І застосовуються атакамси, все, що тільки завгодно.
Так.
А тут це все ж таки інша Росія якась. Тобто тут якраз оце зазначає оце протиріччя у них, які є. Ну і Захід теж, ну, задається запитанням, якщо ви включили в склад свій, вважаєте це Росією, а там застосовується зброя і нічого не відбувається, значить це, ну, блеф відвертий, який розрахований на таких дуже людей, які, ну, не мають такого, знаєте, стійкої психіки, не знають, хто такі росіяни.
Угу. Чому мені також, пане Тарасе, десь це подібне на блеф? Тому що я все рівно розумію, що Росія намагається через своїх союзників якось спробувати зупинити натиск українців і зупинити ось цю допомогу наших партнерів. Сі Цзіньпін вчора також закликав Велику Двадцятку допомогти охолодити українську кризу. Це в лапках, це він так назвав. Він сказав, він закликав лідерів Великої Двадцятки уникнути наслідків на полях битв і ескалації бойових дій, а також допомогти охолодити українську кризу і шукати політичне рішення. Чи можемо ми думати, що це Путін просить так допомоги, що ну от мої ядерні лякалки вже не працюють, давай ти мені якось чимось допоможи. Може це означати, що Сі Цзіньпін якось намагається врятувати свого Путіна?
Ну, звичайно, що намагається. Ну, дивіться, ну тут таке. Китаю, в принципі, цікаво, щоб ця війна тривала нескінченно. Да? І Україна не вигравала, і Росія не вигравала. Тому що чим більше і слабша Росія, тим більше вона стає васалом Китаю, більше технологічна залежність, і Китай убезпечує себе, убезпечує від кардинального повороту Росії На бік Заходу. Росіяни ж це вже не приховують, там, коли там <coughs> почалися ці розмови, вони говорять: ну давайте тут з нами торгуйтеся, як ми тепер будемо бігти на Захід і вмовляти нас воювати проти Китаю. Це росіяни знають, і китайці це знають. І тому вони будуть все робити для того, щоб максимально нейтралізувати цю загрозу різними способами. Тому я не бачу, що Китай так сильно зацікавлений в припиненні війни. Він навпаки зацікавлений в тому, щоб війна тривала, щоб Росія не слабшала, і він себе убезпечить у майбутній війні проти Заходу, і що Росія все ж таки буде його союзником, а не противником.
Угу. А що на це все, на удар атакамсами скаже Кім Чен Ин? Тому що ми пам'ятаємо, що читали заяви, що, мовляв, це саме для того, щоб зупинити ось ці війська КНДР. Хоча я не розумію, як можна зупинити фанатиків, та, які служать ідеї, і для них за щастя просто побачити живого Кім Чен Іна. Якось це вплине, ось цей дозвіл на Кім Чен Іна та на війська КНДР на території так званої Росії?
Ну, давайте так, тут питання не фанатиках, не фанатиках. Тут питання в тому, що інша країна вступила в війну, так? І це фактично відкрита Третя світова війна. Ну, Третя світова і так йде, я впевнений, а просто вона ще так не називається. От російсько-українська війна — це є частиною Третьої світової війни. Тому що якщо почитати газети, наприклад, 39-го року 1 вересня, наприклад, американські чи британські, там йшлося про початок німецько-польської війни. Ніхто не писав, що Друга світова почалася. Так і тут, да, так і тут.
Так.
Тут очевидно, що йде вже Третя світова війна. А чи зупиниться їх? Ну, я не думаю, що Кім Чен Ын же отримують ресурси за це. Оновлення свого ВПК, гроші величезні за особливо мірками КНДР, і упевнений, якісь там технології, в тому числі супутникові, в тому числі ядерні технології та багато чого іншого. Я впевнений, що він досить дорого продався. Йому, в принципі, ну, байдуже, навпаки, він розуміє просту річ. А те, що у нас, до речі, небагато розуміє. Чим ти сильніше, тим більше з тобою починають розмовляти серйозні країни. Так і ми повинні розуміти, да. Чим більше буде у нас ракет чи власного озброєння, тим більш поважливо до нас будуть ставитись.
Мгм.
Да. Всі оці там Фіцо, Орбани і все інше 20 разів будуть думати, перш ніж взагалі щось сказати, вякнути взагалі проти України.
Мгм.
Знаєте, от для всіх от приклад, пам'ятаєте, всіх отак здивувало, чого Іран, наприклад, привітав Україну з Днем Незалежності.
Так.
Пам'ятаєте, всі були в шоці. А я вам скажу, а що сталося на території Росії 5 5 серпня. Українська армія там з'явилася. І Іран, знаєте, як люди, знаєте, з довгим мисленням і все інше, вони все розуміють, що рано чи пізно українські війська чи українські технології можуть опинитися вже проти Ірану. Україна добудує ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, які, в принципі, до Уралу долітають, так? Але якщо трохи повернути по радіусу, воно і до Ірану може долетіти. От так от світ побудований. Коли ти сильний, до тебе звертаються, як знаєте, в хрещеному батькові.
Мгм.
І з повагою, і на всяк випадок тобі роблять якусь послугу, тому що ти розумієш, що сильними треба поважати. Отак побудований світ. Такий Кім Чен Ин давно вже зрозумів. Чим більше ти будеш демонструвати буйство, чим більше ти будеш силу мати, в тому числі військову, тим більше всі навколо тебе будуть бігати. І Росія буде бігати, і Китай буде бігати, і США буде бігати, і Південна Корея буде бігати, і так далі. Тому я не думаю, що якось вплине це для нього, там, ну скільки там, 10 тисяч людей помре. Ну, для нього це, знаєте, навіть не статистика.
Пил, пил.
Да, це навіть не рахується.
Мгм.
Загинув за світлі ідеї Чучхе. Ну, все нормально.
Пане Тарасе, роблю висновки: били, б'ємо і бити будемо, але тут, знаєте, важливо, щоб ця сила завжди підкріплювалася. Наша сила, вона справді підкріплюється нашим бажанням перемоги, нашим бажанням свободи і, мені здається, нашою сміливістю і реалізацією бажанням, і яке ми реалізуємо.
Не бажанням, а реалізації власне
Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам ще раз.
Дякую, до побачення.
Дякую усім за розмову. Ще побачимось.
До побачення.